Важлива інформація всім, хто заїхав в Польщу до початку війни, а саме до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Польща скасовує ковідні обмеження. Всі люди, які знаходяться за продовженими документами, втратять своє легальне перебування. В проєкті зміни йдеться, зокрема, про перше – скасування ковідних положень щодо продовження легального перебування іноземців. Ну і друге – це про легалізацію українців чи інших іноземців, у яких термін дозволеного перебування закінчився після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Українці в Польщі поки що мають продовжене легальне перебування згідно із спецуставою про ковід дев'ятнадцять та спецзаконом про допомогу громадянам України через війну. Таке легальне перебування діє до тридцять першого грудня двадцять другого року. Після ухвалення законодавчих змін і скасування ковідних положень все зміниться. З моменту скасування ковідної постанови буде тридцять днів, щоб легалізувати своє перебування на території Польщі. Зараз я вам детально розповім, що відбудеться на прикладі змін. Отже, біометрія. Якщо вона скінчилася до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тоді ви маєте виготовити нові легалізаційні документи. Тобто, це вам потрібно або відкрити візу, або карту побиту. Щоб відкрити візу, вам навіть не потрібно зараз їхати в Україну. Все це можна зробити офіційно, без вашої присутності. Детально розповісти про цю послугу візового центру вам можуть спеціалісти компанії «Перша Віза». Посилання, Вайбер та контактний номер телефону я залишаю під відео. Якщо біометрія завершилася після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тоді ваше легальне перебування буде продовжено до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Наступний документ – це віза. Якщо вона втратила свою дію до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, власник простроченої візи матиме тридцять днів на легалізацію. Тобто, знову ж таки, або відкриваємо нову візу, або так само подаємося на карту. У випадку відкриття нової візи, ви також, як і у випадку біометрії, можете це зробити, зателефонувавши в компанію «Перша Віза». Ну, якщо ж віза скінчилася після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, легальне перебування продовжено до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну і карта побиту. Якщо вона скінчилася до двадцять четвертого лютого, власники простроченої карти побиту матимуть тридцять днів на легалізацію, тобто подачу документів на нову в Польщі з моменту публікації закону. Якщо вона скінчилася після двадцять четвертого лютого, легальне перебування буде продовжено правильно до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Також всі біженці з України, які перебуватимуть у Польщі, вони будуть зобов'язані отримати номер PESEL. Наразі його вже мають майже півтора мільйона українців, які приїхали з початком війни на батьківщині. Це чимала цифра, але далеко не кожен біженець чи біженка до цього часу отримав чи отримали PESEL. Проект змін передбачає, що біженці, які досі не мають номера PESEL або новоприбулі громадяни України, матимуть тридцять днів, щоб подати заявку на отримання цього номера. Ми надалі будемо стежити за актуальною інформацією і повідомимо, коли закон вступить в дію. Влада планує, що це буде лютий-березень, і вже буде знято статус епідемії. Можливо, це може бути і раніше. А поки що подбайте про свою легалізацію заздалегідь. Телефонуйте на вказані номери телефонів або напишіть Вайбер чи Телеграм і продовжіть своє легальне перебування за допомогою візи. Тому що коли закон приймуть, черги і кількість людей, яким потрібна буде віза, буде така, що її будуть просто чекати місяцями. І, відповідно, не всі встигнуть отримати вчасно її, і потім при перетині кордону можуть мати проблеми. На цьому все. Ставимо лайк, підписуємось на канал.